Аутсорсери зараз є найбільшим працедавцем в галузі IT. Тобто більшість талантів, які зараз працюють на ринку, вони працюють в найбільших аутсорсерах. По-перше. По-друге, практично це еліта нашого суспільства, еліту, яку дуже важливо зберегти саме зараз, саме тут і саме для нашої країни. Це дуже патріотично, з одного боку. З другого боку, аутсорсери вже далеко не продають голови за гроші, а скоріше все більше рухаються до продажу сервісів високотехнологічних, складних і так далі. Конкуруємо на світовому ринку. Багато компаній, які працюють вже в кількох країнах, і Україна з боку держави доволі мало робить для того, щоб підтримати. Можливо, як пан Роман зазначив, краще б вона ніяк на нас не звертала увагу, але це було в минулому, в майбутньому, мабуть, потрібно подивитися, як це роблять всі наші сусіди, до прикладу, Польща, яка дає на створення нових робочих IT місць гранти, яка дає знижки за креативну роботу, до якої відноситься програмування. Або, до прикладу, як це робить Румунія, якщо ти закінчуєш певні IT-спеціальності, то ти пожиттєво, якщо ти працюєш айтішником, платиш у тебе нульова ставка податку. Але повертаючись до ролі, яку взагалі, як на мене, ми повинні відігравати у суспільстві, це перше, розвивати наші IT-таланти через розвиток освіти відповідної. Дуже велика є різниця між тим, що потрібно зараз галузі, і між тим, що випускають наші виші. Друге, коли ми створюємо це середовище, всі компанії, які тут присутні, і чим більше в нас буде IT-талантів, чим більше буде галузь, тим більше ми зможемо створити таку на кшталт деякого кластеру, до прикладу, який є в Силіконовій долині або є в Ізраїлі, або ще багато є прикладів. Тобто ми з собою являємо такий кластер, і з нас рано чи пізно з'явиться все більше і більше продуктових стартапів. Тобто ми створюємо таланти, треба ще їм знайти натхнення, і далі все у нас буде добре.